Недільний ранок. Більшість людей у цій порі бачать солодкі сни. Як, власне, і наші героїні розповіді. Якщо говорити про їхні біоритми, одна з них жайворонок, а інша сова. Зараз це не очевидно. Проте все змінить неочікуване повідомлення. Вони взагалі домовлялись робити реферат разом. А тепер. Дівчина жайворонок починає прокидатися. А от сова вирішує ще трішки поспати. І ще трішки. Допоки жайворонок снідає та п'є ранкову рамковука. Об одинадцятій жайворонок енергійно працює над рефератом. У неї купа ідей. Для ж це гарний час, щоби прокинутися і поснідати. Недільний день триває. Жайворонок завзято пише реферат. А для сови робота ще попереду. Наразі найголовніше спорт. Третя година. Робота жайворонка добігає кінця. Однак сова в цей час тільки налаштовується. Вечеріє. О п'ятій жайворонок дописав останню сторінку. Нарешті можна поїсти. У ж лише зараз починається творчий процес. Сова ся в А на жайворонок вільний та щасливий може зайнятися власними справами. вирушити на прогулянку або почитати улюблений роман. І поки жайворонок налаштовується на сон, сова забузято працює. Вона писатиме реферат до пізньої ночі. Навіть у той час, коли жайворонок вже давно і солодко спатиме. Наступного дня наші героїні презентують результати своєї роботи. Хоча кожна з дівчат жила у власному режимі, вони обидві добре попрацювали. Тож за реферати і жайворонок, і сова отримують заслужені дванадцятки.